Всім привіт! Так, ви чуєте голос нового диктора каналу. Я розумію, я і сам звик до старого диктора, але наша редакція рухається далі, і це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Ринкова капіталізація скінів Counter-Strike 2 нарешті почала якийсь рух. Після цілого тижня стояння на одній ціні вона за один день зросла на 119 мільйонів доларів. Це цілком нормальна поведінка для ринкової капіталізації. Так що заглянь у свій інвентар, можливо, тебе там чекає приємний бонус на шавушечку. На екрані ви бачите переможців конкурсу на кращий хайлайт, котрий проходив у нашій затишній Discord-спільноті. До речі, приєднуйтесь до нас, щоб брати участь у наступних конкурсах і знаходити однодумців по грі. Посилання в описі. Коротко про результати Blast Bounty. У всіх матчах чвертьфіналів все сталося, як і очікувалося. Фаворити в нуль закривали андердогів, але про один матч я вам маю розказати. І це, звісно, матч The Mongolz проти Аврори. Монголи на своєму прикладі показали, як треба вигравати так, що противнику було дуже-дуже прикро. Спочатку віддали камбек 9-4, потім перемогли 13-11, ніби спеціально піддавалися. На другій мапі зробили взагалі кіно, і з точки зору команди Аврора це було кіно для дорослих. Спочатку програли перших 11 раундів, і тільки після цього згадали, що грають не на монгольському пінгу, і виграли 16-13. У півфіналах зустрілися топ-4 команди світу: Маус проти Спіріт і Віталіті проти монголів. У першому матчі, на жаль, перемогли помийні дракони. Якщо на першій мапі мишки ще старалися перемогти, то на другій просто перестали стріляти. А я нагадаю, що Маус прервали winstreak Віталіті, і коли ти бачиш таку гру від них, ну аж серденько якось починає боліти. До речі, про Віталіті. У матчі реванші за Остін Мейджор сталася сенсація. The Mongolz не просто перемогли, а проїхалися по бджілкам з рахунком 2-0. І ви просто подивіться на найважливіший момент цього матчу. Найкращий снайпер сьогоднішньої сцени промахується пострілом у бік противника. І десь посміхнувся один S1mple. І з розумінням покивав головою один Ніко. Це вже другий невдалий турнір для французької організації. На Кьольні вони теж вилетіли у півфіналі. Можливо, ми бачимо крах ери Віталіті, котра навіть нормально не встигла початися. Апекс після матчу сказав: "Ми програли через мене. Слабка гра в атаці, погана стрільба, невдалі коли. Вибачте, хлопці". І, на жаль, після цього програшу першою командою за рейтингом Valve стала Team Spirit. На турнірі, який проходив на незвичному місці, а саме на авіаносці, перемогли бразильці з Imperial. За перемогу на цьому турнірі команда заробила 28 тисяч доларів. Цікавий факт: за словами організаторів, на проведення турніру місцева влада витратила близько 370 тисяч доларів. При цьому лише близько 44 тисяч пішли у призовий фонд, а решта коштів була спрямована на організаційні потреби та оплату персоналу.
Ех, як я не люблю читати такі новини. Мінус одна українська команда. Клуб Passion UA оголосив про повне розформування поточного складу з CS2. Команду покинуть Топа, Квем, Воротукей, Демкю та Джакасмо. За плітками у медіапросторі Passion UA планують викупити ростер команди Complexity. Дуже неочікувана подія для української сцени, але якщо подивитися зі сторони статистики, ну, у хлопців дійсно не вдалося знайти між собою ту саму командну гру. І в більшості все залежало від простого аїма, ніж від тактики. Хлопці могли як і у Спірітів мапу забрати, так і програти 2-0 проти якогось tier 3 стака, який замішаний в незрозумілих ситуаціях. Коротше, нестабільненько все трішечки було у них. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково пишіть коментарі і свою думку з приводу них. Нагадаю, що ваші коментарі навіть із критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд. Ставте лайк. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити свіжі новини кіберспорту. Всіх обійняв, па-па!